Товариство з обмеженою відповідальністю, фінансова компанія, Європейська агенція з повернення боргів. Так?
Що хочете?
Ігор Станіславович, телефонуємо вам, тому що наразі у вас є три питання незакритих по кредитах, так? По яких ми вже працюємо на правах нового кредитора згідно статті 512 Цивільного кодексу України. Мова йде про онлайн-кредит товариство з обмеженою відповідальністю Лінера Україна, торгова марка Кредит 7, де є сума до закриття 3358 гривень 89 копійок.
Хвора? Ти хвора?
Плюс заборгованість маєте по товариству Перше безпечне агентство необхідних кредитів, торгова марка MyCredit. Сума до закриття є сума 4782 гривні 96 копійок і заборгованість по товариству Selfie Credit, торгова марка Selfie Credit також до закриття 1978 гривень 96 копійок. Вимога до оплати мінімум 3, максимум 5 робочих днів. Ігор Станіславович, що у вас за проблема така виникла з оплатою цих кредитів?
Чого ти хрипиш так? Попий чайку з малинкою.
Скажіть, будь ласка, дякую за вашу пораду, обов'язково скористаюся. Яка причина була вашої неуплати?
Хвороба.
Скільки часу ви хворієте?
5 років.
Правда? А що у вас за хвороба така?
Да. У мене навіть медична справка є.
Яка? Про що?
А це на щось вплине?
Тобто ви проживаєте в Києві, живете з батьками, вас батьки забезпечують, лікують, годують, так?
В мене пеніафобія.
Що-що?
Пеніафобія в мене.
Угу, зрозуміло.
Це...
Ну, в такому разі будемо допомагати вам з оплатою ваших боргів.
Ви знаєте, що це за хвороба? Ви знаєте, що це за хвороба?
Передаємо справу до юридичного відділу.
Ви знаєте?
Нарешті. До побачення.
Слухаю вас.
Ще раз.
Що ще раз?
Ну, ви щось сказали, я не почув.
Ви куди телефонуєте?
По пропущеному. Я не знаю, куди я телефоную.
Ви не знаєте, коли ви телефонуєте?
Ну, я кажу, по пропущеному. Що хотіли?
Ви чудово знаєте, куди телефонуєте. Нащо ви зараз вводите мене в оману?
Я питаю, що хотіли, ви хто?
Ми ваш вторинний кредитор, Ігор Станіславович. З вами спілкуюсь.
Я вам не вірю, ви мене обманюєте.
Це ваше право, Ігор Станіславович.
Дивіться, я ж вам довідку надсилав, що в мене хвороба. Віддавати гроші не буду. Що не зрозуміло?
Довідку. Який діагноз маєте?
Пеніафобія.
Що за лікар надав вам довідку?
Богдан Миколайович Несторов.
А який фах?
Психіатр.
Психіатр?
Да.
Тобто ви психічно хворий?
Ну да, пеніафобія – це боязнь давати гроші.
Ви впевнені?
Ну, в мене так в довідці написано. З печаттю, з розписю, все як має бути. З підписом.
А коли надавали довідку?
Довідку позавчора надіслали на офіційну пошту.
На офіційну пошту cc@edr.com.
Да, тільки без равлика, а з собачкою.
Ось переглядаю, немає. Ви коли надсилали?
Не знаю. Ну, бачите, в мене боязнь віддавати гроші.
Ну, нема.
Бачите, нічого не можу з собою вдіяти.
Угу. Ну, взагалі вас невірно ваш лікар проінформував.
Чого?
Це неконтрольований страх перед бідністю або браком грошей.
Не знаю.
Ігор Станіславович.
В мене написано боязнь віддавати гроші.
Ні. Ні, це помилкове ствердження.
А можливо, в мене міфоманія.
Я не знаю. Ну, я вам тут не допоможу.
Міфоманія – це патологічна брехливість.
Ігор Станіславович, давайте спілкуватись суто по фінансовим питанням. Мета вашого дзвінка.
Ну, я ж на цей передзвонюю, на пропущений.
Ну, це ж не звільнить вас від грошового зобов'язання.
Ну, а при чому тут? Так я ж телефоную по пропущеному, я хіба хочу, щоб мене хтось від чогось звільняв. Я ж не в заложниках.
Ну так, телефонуємо. Я розумію, що неприємні дзвінки, але такі вимоги компанії. Поки ви не розрахуєтесь, вам будуть телефонувати. Потім скінчиться певний термін телефонних дзвінків, і справа буде передана на юридичне управління.
Ви хочете...
Вас очікує примусове стягнення.
Тобто ви хочете задрочити клієнта, правильно поняв?
Що зробити з клієнтом?
Задрочити його.
Я навіть слова такого не знаю, Ігор Станіславович.
Ну, мається на увазі, ви хочете просто надоїдати, надоїдати людині, щоб вона оплачувала, правильно поняв?
Ну, як вам зручно, так і розумійте.
Ні, ну а якісь... Ну я ж вам все пояснив. Надав довідки.
Що не так?
Ну, це не підстава. Кредити вам доведеться закрити.
Не поняв.
Це лише питання часу.
Так я хвора людина.
Вам ніхто... Ну, я вам співчуваю, лікуйтесь.
Ну, а воно ніяк не лікується. Тут просто гроші накопичуються, накопичуються, накопичуються і все.
Ігор Станіславович, ну це ж кредитора не цікавить. Розумієте? Це кредитора не цікавить. Під вас ніхто підлаштовуватись не буде. Ви повинні це зрозуміти.
Як?
Оплата повинна поступити протягом 3 робочих днів, а саме по 3 жовтня.
Так ви казали 5.
Ні, 3.
Так ви казали 5.
Ви неуважно мене слухали. 3358 гривень 89 копійок, 4782 гривні 96 копійок і 1978 гривень 96 копійок. Я вам бажаю гарного, продуктивного дня.
А яка загальна сума?
Не втрачайте.
А яка загальна сума?
Ну, порахуйте.
А ну ще раз, а ну ще калькулятор.
1978 гривень 96 копійок. Один борг.
Угу.
Далі. 4782 гривні 96 копійок. Інший борг. І
Так 150 чи 350?
3358 гривень 89, 3358 гривень 89 копійок. Останній кредит, загальна сума 10 190 гривень, 10 120 гривень, перепрошую, 81, так, 120.
Ні. 120, бачите? А ви вже 70 гривень хотіли наваритись.
Я перепросила.
Бачите, я ж
Ігор Станіславович, я помилилась, ми всі живі люди, я перепросила. 10
120.
120 гривень 81 копійка. Я вам бажаю гарного, продуктивного дня.
У мене питання. Останнє питання.
Ідіть, працюйте.
Останнє питання щодо оплати.
Слухаю вас уважно, Ігор Станіславович.
Останнє питання щодо оплати.
Слухаю.
А як я заплачу 81 копійку, якщо у нас в обіході немає вже 25-ок, одиничок, двойок?
Гривню сплатите, Ігор Станіславович, ми округлимо.
А я не хочу переплачувати.
Ну, якось вже по-іншому питання не вирішите.
Ну як, так ви хочете мене грабануть на 20 копійок?
Ні, Ігор Станіславович, тому що,
Ну, я плачу 81 гривню. Ой, 81 копійку.
ну, чому немає вісім, знайдете, є в грошовому, є, ходять копійки, тому зараз ви шукаєте якісь відмовки.
Ну а як? Так у нас немає в обіході, у нас в обіході лише 50 копійок.
Ігор Станіславович, у нас є 50 копійок і по 10 копійок також є. Не вигадуйте зараз і не видумуйте собі проблеми.
По 10 копійок вже немає, їх вже викинули з обіходу.
Ігор Станіславович, не займайте нам лінію. У нас безліч є роботи, окрім вас.
Так а як я оплачу, якщо...
Ідіть, працюйте, заробляйте кошти, закривайте борги.
Так а де я візьму 81 копійку?
Гарного дня вам, одужуйте. До побачення.
Дотримання вимог законодавства розмова буде записана. Мене звати Галина, мій індекс 4088. Товариство з обмеженою відповідальністю, фінансова компанія Європейська агенція з повернення боргів. Я вас слухаю, по якому питанню телефонуєте?
По питанню оплати.
Перепрошую, поганий зв'язок. По якому питанню зателефонували?
По питанню оплати. Я не знаю, як мені оплатити.
Хвилинку.
Дивіться, ми порахувались три борги. Сплюсували їх і виходить 10 120 гривень 81 копійка.
Петро Станіславович, так? Є заборгованість по селфі кредит?
Да. Да.
Так.
Дивіться, якщо їх сплюсувати, виходить 10 120 гривень 81 копійка, правильно?
Ну, а чому не хочете по кредиту платити?
Я ще раз скажу, якщо сплюсувати, виходить така сума, правильно?
Так. Так.
А яким чином я можу заплатити 81 копійку, якщо у нас немає в обіході таких копійок?
Заокруглюйте до гривні 81 копійку. В більшу сторону заокруглюйте, щоб копійки не лишались.
А давайте в меншу.
Ігор Станіславович, домовляємося з вами на оплату. По якому кредиту будете платити? Селфі кредит 1978 гривень 96 копійок, 4782 гривні 96 копійок MyCredit і кредит 7 3358 гривень 89 копійок.
А як я можу заплатити 89 копійок?
Гривню платіть, копійки зараз самі кажете, немає в обіході.
Ну а як гривню платити? Ви хочете, щоб я вам подарив лишні копійки, чи що? Давайте заокруглимо в меншу сторону.
Ігор Станіславович, ви з цією метою зараз зателефонували до нас в компанію?
Ну а як мені платити 3358 гривень 89 копійок? Як я можу фізично заплатити 89 копійок?
Ігор Станіславович,
Я слухаю. Ну що,
можливо, питання в тому, що ви не хочете платити взагалі?
ви хочете 11 копійок собі в карман положити, чи що? Ви розумієте, 11 копійок з мене, з іншого і так далі, і так далі. Вже там гривня. Отак ви собі мільярди й награбастали, мразі кончені.
Угу. Я так бачу, ви на оплату не налаштовані.
Я налаштований, тільки я не знаю, яким чином заплатити 89 копійок, чи 96 копійок, як в інших кредитах.
Вже сьогодні до нас телефонували. Скажіть, будь ласка, оплачувати будете?
Якщо ви мені підкажете, як будемо.
Справа знаходиться.
Платіть через особистий кабінет нашої компанії.
Угу.
Зайдіть на сайт, там є суми, там і здійснюється оплата. То що, домовилися? Будете оплачувати через особистий кабінет Товариство з обмеженою відповідальністю фінансова компанія Європейська агенція з повернення боргів?
Я не знаю, як оплатити 89 копійок.
Справи знаходяться на досудовій стадії. Не буде оплат, справи підуть на юридичне управління на примусове стягнення.
Ну а як я оплачу 89 копійок?
Бюро кредитних історій ви внесені. Ігор Станіславович, коли оплата поступить? До кінця тижня? Ви можете оплатити це через особистий кабінет. Там вкажете копійки. В чому проблема, Ігор Станіславович?
У мене всі гроші в кіпюрах, в кіпюрах. <laughs> Ну як мені оплатити 89 копійок?
Тоді йдіть в банк. Ігор Станіславович, тим більше дуже добре, що у вас кошти всі на руках. Ви йдете з смс-ками, які ми вам зараз надішлемо, і підете в банк, вам знімуть 89 копійок.
Ну як? В мене в кіпюрах, в кіпюрах. Мені ж здачі не дадуть 11 копійок.
І здачу, і Ігор Станіславович, і в касі вам дадуть здачу нарешті.
11 копійок?
В чому проблема? Так.
Так
Ви скажете, що вам дали 11 копійок.
одиничок немає, понімаєте?
Банк,
Як вони отдадуть мені 11 копійок?
Ігор Станіславович, у вас невірна інформація, вам в банку здадуть здачу.
І що я потім з тими копійками буду робити, якщо їх не приймають?
На касі. Зберете докупи і поміняєте на гривні. В банк.
Заокруглюйте в меншу сторону.
Ігор Станіславович, домовляємося з вами на оплати.
Добре, давайте 2000.
Скажіть, будь ласка, по якому кредиту будете платити?
Давайте, за всі кредити можу дати вам 1000 гривень одною купюрою.
Ігор Станіславович, бачу, на розмову не налаштовані.
А, все, іди нахуй.
Вам дуже зараз смішно, але в подальшому справа буде передана на...
Іди соси хуй, підарша дирява. Іди соси хуй, мразь коч.
І
Соси хуй, кажу.
дуже гарно спілкується, я призупиняю розмову.
Голова.
До побачення.
Мразь.